Вітання усім! У нас четвертий день турніру потужне підсилення на четвірочках. Так, є топ-5. Що там по обороні? Ого, оборона навіть в А вийшла. Ну, правда, зовсім на волосинки це А, але враховуючи, який був початок, то взагалі красота. Добре, давайте переходити до боїв. Так, клик, цар. Ну, тяжко тут буде. В клика баф 50%, царя, там, якщо зарядиться, буде боляче. Всі мульти з них нічого ні з кого не познімаєш. Так, як я краще зробити? Комбінувати, напевно. Щось фіолетового камінця не густо. Давайте жовтий, можливо. Ну, давайте ще жовтий, що ще лишається. Ні, тут мені нічого, дивіться. Ще царя навіть немає, а вони вже просто забивають з руки. Не знаю, можливо, десь тут жовтий якось. Перша фіолетова трієчка. Цього вже явно запізно. Як то кажуть, до побачення, Анабель. Добре, давайте ось так. Четвірку жовту повинно мені вистачити. Рігард. Якщо Рігард нікого не доб'є, а він нікого не добив, то це ще буде півбіди. Так, відображення стоїть в мультяхи. В кого бити? Давайте в Кедмана. Суто через те, що це протиколір. Ну, давайте спробуємо. Я знаю. Рігарда не заблокуєш, цар також може відхилити пропозицію. Чи ні? Ні, давайте ось так. Цар заблокований, але ж якась цього користь. Давайте ось так, нехай лісю вдарить. Потрібно щось шукати. Ні, нема фіолету. Ну, він відродився. Лісю майже вистачило. Ненавиджу. Я просто ненавиджу клика. Давайте ось так. Добре.
Що мені? Спробувати забити лісю? Але я її можу не добити, тоді Рігард все відлікує. Ну, царю, мені здається, не вистачить. Скільки в нього життя? Майже 900. В лісю трішечки менше. Давайте я спробую лісю прибрати. Там під нею ще ж і фіолетові камінчики є. Тому можливо. Можливо, і царю вистачить, до речі. Так. Ну тоді все не так погано. Давайте підлікуємось, да, бафи ми з себе знімемо. Але поставимо контру на один хід. А він ще й не хоче в неї бити. Ну, як хочеш. Тоді ще пограємось. Давайте жовті. Все-таки в протиколір. Якесь поле максимально незручне. Давайте ось так. Дозарядимось. Добре. Так, давайте спробуємо спочатку вдарити лісю. І, напевно, доберемо Рігарда. Щоб вже не було лікування. Так, бафнемось, щоб жовті больніше вдарили. Ще жовті. Ну, можливо, цього разу попаде в контру. Попав. Молодець. Так, три сімірочки. Поїхали далі. Ну ось. Кіпріот. Чи ж з урахуванням того, що в мене три жовтих карти, для мене це буде дуже боляче. Так, четвірка є, робимо. Можна тут трійку, там фіолет збереться. Давайте ось так. Ну, це зайве. Ну, але мені нічого не лишається, як спробувати своїх дозарядити. Можливо, Кіпріот не зарядиться все-таки.
Так, Голді. Голді, стій. Можливо, спробувати. Хоча б спробувати здеспелити. Не диспелиться. Зрозумів. Тоді давайте, щоб не бити в контру. Робимо ось так. Прокинемо фіолет. Маю надію, що там зелені в куточку не зберуться. А, ні. А от жовті в кіпріота дуже боляче. Стійте, будь ласка. Ні, Голді не витримала. Але в нас є для цього діла Анабель, в принципі. Давайте все-таки ще пограємо обережніше. Тому що контра — це зла штука. А тут ось так. Нехай скітл вдарить, розіб'ється. Або так. Що там по контрі? Два ходи. Два ходи чекати не хочу, тому буду розбиватись. Туди ж фіалар. Добре. Так, один Рігард нам уже нічого не зробить. Тим паче жовтого камінчика достатньо. Давайте одразу трійку в нього. Вдаримо. І все. Так, за цього на два трішечки менше дали. Погнали далі. Ну так і їдемо. <coughs> Кіпріота немає і вже добре. Так, фіолет. Давайте четвірку зберемо. Зелене — це зайве. Давайте ось так. Давайте зелені приберу. Хочу, щоб жовті склалися. І ось так. Погано, що я не встигаю ні контру поставити, нічого. Але Колен, до речі, непогано так вдарив. Ось ми ще візьмемо камінчика, дозарядимось. І ніби непогано. Так. Кого нам спробувати заблокувати?
Фіалара ядро не заряджене майже. Ну добре, давайте сюди в Кілайл. І Фіалара повинно вистачити. Ніби якось так. Давайте жовтий тоді в Мелендора. Так. Ну давайте, добре, зберемо все-таки контру, вона вже потрібна. Не хотів я, щоб Мелендора камінчик летів, але вже як є. Так, зняли посилення. Поставили свої. Кедман. Можливо, в контру? Не хочеш. Як хочеш. Добре. Так, бафнулись. Спробуємо, може, броню з них зняти. Не вийшло, але заблокували. Тоді Фіалар в протиколір. Давайте жовті приберемо, там Белендора небагато летить. Так. Напевно, доб'ю я все-таки Кедмана. А потім візьмемось за лікаря. Так, ось так. Якісь одноманітні бої, майже однакові оборони. На початку ще якось цікаво було, а зараз ніби одне й те саме. Так, давайте спробуємо все ж таки зняти цю броню, не хоче. Тоді б'ємо. Да, погано, що опіки не лягають на мультях. Ну, лягають, але дуже рідко. Все. Чим далі грають, тим менше дають. Це, напевно, за швидкість. Знову Колен. Знову немає кіпріота. Це мені подобається. А ось поле мені не дуже подобається. Добре, давайте синій кристал. Приберемо фіолет. Ну і приберемо сині. Потрібно щось шукати. Просто якщо Колен вдарить один раз, це ще півбіди. Ну якщо він повторно вдарить під зрізом, Ні, немає поля. Взагалі. І жовті прокидати в лісю не хочеться, там ще й Скарлет. Не знаю. Ніби оборона не складна виглядає як. Але щось не то. І все погано. Добре, давайте не будемо затягувати це все діло. Ну і ось так. Якщо жовтий знизу підійде, а він не підійшов. Ну, одною контрою я не награюсь. Ой, дуже боляче. Ну, можливо, хоча б... Та ні, Колену, напевно, не вистачить одного камінчика. Не вистачило. Тоді це нулик. Ну, відверто поле було жахливе. Поїхали далі. Останній бій. Кіпріот. Ну, я ж кажу, майже одноманітні оборони скрізь. Тут лише чи є камінчик, чи нема камінчика. Є камінчик — переміг, нема — не переміг. Що логічно. Так. Давайте приберемо. Що, відключили поле? Добре, давайте, можливо, обережніше. Давайте в лікаря. Хоча б фіолет буде. Не буде фіолету. Так, добре, давайте один хід прокинемо в Кедмана, поки можна. Поламалось все. Як підтягнути? Давайте ось так. Підтягнеться фіолетовий камінчик. Якщо Кедман не вдарить в когось надбитого, то буде ніби непогано. Ну ні, мінус Голді. Знову ж таки, з одною Анабель я не витягну. І зараз Кіпріот уже поставить броню. Так, ви там збираєтесь заряджатися чи ні? Чи що? Давайте жовтенькі. Добре. Можливо, ми хоча б Рігарда заберемо. Добре, давайте спробуємо. Можливо, когось заблокуємо. Заблокували Гормика. Тоді прибираємо лікаря.
І вже ніби трішечки простіше. Але тільки трішечки, тому що, по-перше, контра буде боляче, по-друге, там Колин уже на підхваті. Так, ну ніби я можу підлікуватись. Та добре, давайте ось так. Думав, втиснути контру чи ні. Щоб вона була на лісю. Добре зробив, тому що якраз в лісю і влучив. Так, Кіпріот, скільки буде контра тривати? Де там вона? Контра 3 ходи. У мене нема лікаря. Ну добре, лісю я жертвую. Просто її можуть зараз з руки вдарити і все буде на цьому. А тут поки пограємось. Мінус. І ось так. Буде третій хід. Ми безпечно Філара запустимо. Навіть опіки лягли добре. Але ж він і підліковується, цей кіпріот. Так, ну ніби Анабель тиснути не треба. Давайте якось ось так. Можливо, щось та й складеться. Не складається. Так, опіків немає, тоді підлікувались. І просто шукаємо щось під ним. Я зараз поки найду, то він відлікується. Давайте фіолет. Давайте ось так. Так, нарешті жовті під ним з'являються. І фіалар. Да, я ж кажу, оборони якісь наче одні такі, одне й те саме. Але багато за нього дали, майже саме більше. Так, ну добре, топ-1. Що з рейтингами? 1000, ну 1500, добре. Радіє, тішуся тому, що оборона в А виїхала. Ну, ніби непогано, сьогодні хоча б, да, сьогодні одна поразка, але на завтра є дві похибки. Тому є всі шанси не робити на цьому турнірі викуп. А як там воно буде, подивимося вже завтра. Тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.